Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – будемо сьогодні ми з вами навчатися вживати іменники в мовленні, складати речення та відгадувати загадки. Каліграфічна хвилинка. У нас сьогодні велика та маленька буква Й, склад Йо, склад Йос і слово Йосип. Пригадайте, з кількох елементів складається велика та маленька буква Й. Поставте відео на паузу та запишіть у зручному для себе темпі. Йосип – це давньоєврейське походження. Означає збільшення, прибуток. Найчастіше Йосипи працюють у мистецтві та торговлі. Працюємо ми сьогодні у підручнику «Українська мова та читання», частина перша, сторінка шістдесят вісім, вправа сорок чотири. Прослухайте текст та прочитайте його самостійно. На які питання відповідають виділені слова? Ліс усім друг. Це рідний дім і годувальник для звірів та птахів. Ліс для поля, захисник від вітру. Він є другом для річок та їхніх мешканців. Рослини лісу очищують повітря. Бережи ліс. Виділені слова: ліс, друг, дім, захисник, рослини, повітря. Ставимо питання до слова ліс. Слово ліс відповідає на питання хто, чи слово ліс відповідає на питання що? Що ліс? Слово друг. Ми можемо сказати, що друг? Ні, тому що це жива істота. Людина може бути другом, тварина може бути другом. Слово друг відповідає на питання хто? Хто друг? Слово дім. Не істота, предмет, що дім. Захисник. Що захисник? Неправильно. Правильно буде хто захисник. Рослини. Що рослини? Повітря. Що повітря? Друге завдання до цієї вправи – склади і запиши речення, вживаючи слова назви предметів ліс і друг. Пропоную вам записати тільки одне речення. Спробуйте скласти самі, якщо це важко зробити, перепишіть з екрану, зі слайду. Одне речення на вибір.
Мої речення. Ліс – це легені планети. Ми з другом Михайлом насаджували дерева або доглядаємо свій садочок. Ставимо відео на паузу, придумуємо своє речення зі словом ліс або зі словом друг, записуємо собі в зошит. Відео на паузу. Відгадайте загадку. Що за дівчина блукає, із дерев листки зриває, птахів у вирій відправляє, у садах врожай збирає? Так, це осінь, пора року. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом усе вкриває. Зима. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Ви вже здогадалися, що це загадка про чотири пори року. Зрілі вишні в садку і сунички в ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Тепер давайте з вами спробуємо скласти речення, у якому були б усі слова відгадки. Поміркуйте, яке речення може містити усі слова відгадки. Осінь, зима, весна, літо – це чотири пори року, так? Це пори року. Ставимо відео на паузу, записуємо це речення. І завданням для самопідготовки вам буде вправа сорок шість, сторінка шістдесят вісім. Скласти і записа-, скласти і записати речення зі словом назвою улюбленої пори року. Тобто скласти речення про улюблену пору року. Наприклад, я люблю літо або влітку я люблю їздити на море. За що я люблю літо? За теплі дні, канікули. Можливо, й- хтось любить осінь, тому що восени в нього день народження. Або хтось любить зиму, зиму за Новий рік, подарунки, ялинку, можливість пограти у сніжки чи покататись на санчатах. Тобто це одне речення про вашу улюблену пору року записати в зошит. Інтерактивне завдання буде у системі Classroom. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним та цікавим. На цьому в мене все. Дякую за увагу.